Прем'єра 34-ї серії серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться вівторок, 14 листопада на телеканалі 1+1 Україна о 21:15. А от прем'єра 35-ї серії відбудеться вже через день, в середу, 15 листопада. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, по-перше, варто відмітити, що історія продовжить розвиватися дуже інтенсивно та драматично. Особисте життя головних героїв вже настільки заплуталося, що в подальшому без напружених моментів і цікавих розвитків сюжету просто не обійдеться. В наступних серіях Олена поставить Михайлу питання, як нам працювати разом без конфліктів і щоб нічого одне одному не доводити. Звісно, б хотілося, щоб вони дійсно дійшли до якогось рішення та змогли знайти компроміс, але насправді це буде дуже складно, адже будуть деякі моменти, під час яких вони забуватимуть про свою домовленість та все ж таки намагатимуться йти на компроміси та хотітимуть виправити минулі помилки. Вони сумуватимуть один за одним, тож надалі буде дуже цікаво спостерігати за їх розвитком відносин. Також в наступних серіях на нас чекатиме декілька цікавих подій в романтичних відносинах між Андрієм та Лілією. На даний момент здається, що їх відносини розвиваються прям занадто ідеально, і це насправді трішки насторожує, адже здається, що в будь-який момент тут може відбутися щось нереально непередбачуване. Та все ж таки давайте надіятися, що до кінця серіалу їх відносини будуть розвиватися в позитивному напрямку. Також в наступних серіях не обійдеться і без складних медичних випадків, які добавлять до сюжету ще більше напруги і призведуть до цікавих поворотів у сюжеті. До того ж, в цих серіях буде дуже цікаво спостерігати за Сердюком і тим, як він намагатиметься підтримати та допомогти Пишній. Що ж, діліться в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, також ставте лайк і до зустрічі!